Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Сьогодні підрив окупантам Каховської гідроелектростанції не завдав цілому оборони України клопоту. Керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк повідомила, що результати Збройних сил на фронті найближчим часом всіх порадують. Про це вона сказала під час брифінгу. Ми продовжуємо бойову роботу, вона результативна, йде заздалегідь. Погодженим планом дуже скоро будуть результати, які всіх порадують. Я впевнена, сказала Гуменюк. Саме зараз, якщо очікуєш визволення півдня України, то напиши слово подяки для українських військових в коментарях під відео. Продовжимо. Речниця зазнала, що підрив окупантами Каховської гідроелектростанції не завдав силам оборони України клопоту, на який чекали російські окупаційні війська. Українські захисники вдаються у план контрнаступу, хоча певні зміни в бойовій роботі відбулися. Гуменюк каже, що такі зміни вкладатимуться в той глобальний план, з того самого страшного просування сил оборони, який і так лякає ворога, бо більше росіян продовжують усвідомлювати, що навіть така складна ситуація, як техногенна катастрофа на гідроелектростанції, не зупинить Збройні сили України.